Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих 15 запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте 1 бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали. Поїхали! Перше запитання. У якій країні знаходиться місто Чикаго? Правильна відповідь – Сполучені Штати Америки. Друге запитання. Хто відкрив закон всесвітнього тяжіння? Правильна відповідь – Ісаак Ньютон. Третє запитання. Яка країна має найбільшу кількість сусідів? Правильна відповідь – Китай. 14 сусідів. Четверте запитання. Як називається перша Конституція України, створена в 1710 році? Правильна відповідь – Конституція Пилипа Орлика. П'яте запитання. Який український футболіст грав за італійський клуб «Мілан»? Правильна відповідь – Андрій Шевченко. Шосте запитання. Де знаходиться найбільша пустеля у світі? Правильна відповідь – Африка. Пустеля Сахара. Сьоме запитання. Який газ є основним компонентом повітря? Правильна відповідь – азот, близько 78%. Восьме запитання. Хто винайшов телефон?
Правильна відповідь – Олександр Белл. Дев'яте запитання. Яка традиційна страва України є супом? Правильна відповідь – борщ. Десяте запитання. Який музичний інструмент є символом Ірландії? Правильна відповідь – арфа. 11-те запитання. Який український боксер є триразовим чемпіоном світу у важкій вазі? Правильна відповідь – Володимир Кличко. 12-те запитання. Хто винайшов електричну лампу? Правильна відповідь – Томас Едісон. 13-те запитання. Яке море є найсолонішим у світі? Правильна відповідь – Мертве море. Мертве море офіційно вважають другою за солоністю водоймою на планеті. Перше місце у світі посідає ставок Гаетале. 14-те запитання. Яка планета відома як Червона планета? Правильна відповідь – Марс. 15-те запитання. Скільки кілець на емблемі Олімпійських ігор? Правильна відповідь – 5. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Який музичний інструмент вважається традиційним в українському козацтві?
Правильну відповідь напишіть, будь ласка, у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від 0 до 5 – першокласник, від 5 до 8 – трієчник, від 9 до 12 – знавець, від 13 до 15 – експерт. Не забудьте, будь ласка, підписатись. До нових зустрічей!